Українці зараз стикаються з атаками сотень, сотень цих дронів кожної, кожної ночі. Це чистий тероризм. Вночі напередодні вони запустили понад 700 дронів та ракет. Цієї ночі близько 400. І вони намагаються робити це якомога частіше. І це саме те, чого хоче Путін, щоб наші люди страждали, щоб тікали з України, і щоб будинки, школи, саме життя були знищені всюди, не лише біля передової. Пам'ятаєте, лише рік тому багато людей думали, що Росія хоче реального миру, реальних переговорів та припинення вогню. Москва посилала ці сигнали, і це все було частиною їхньої пропаганди. Спроби сказати, що Україна не хотіла миру, але ми сказали ще тоді, повинен бути тиск на Росію, тому що вона не готувалася до миру. І зараз усі бачать, що Путін відкинув кожну мирну пропозицію і ескалює насильство.